У нас сьогодні аплікація.
Три.
А ну нагадайте мені, який зараз у нас місяць? Як називається місяць?
Ти.
Січень.
Ну, зима, а що?
Січень, молодці. Це перший чи другий місяць зими?
Січень. Второй.
Це другий, вірно, молодці.
Другий, другий.
Так, а чого ми чекаємо всі в, взимку?
Оранжевый.
Чого ми хочемо, щоб було багатенько?
Сніг. Снігу.
Снігу, так, вірно. Але в нас зараз така погода, що снігу чогось немає, так? Але, мабуть, скоро буде. І так, ми з вами малювали е, зимовий пейзаж, а сьогодні я вам пропоную зробити незвичну аплікацію. В мене ватні диски, дивіться, в мене чогось не круглі, а такі прям е, овальні. У вас, якщо кругленькі, то дуже буде добре. Є такі диски?
Да.
Ну, все, значить, почнемо. І так, ми завжди з вами робимо зимову аплікацію на блакитному фоні, але чогось мені вже захотілося чогось нового.
Меня тоже.
Я взяла, дивіться, рожевий папір. А тепер скажіть мені, є така прикмета, якщо за захід сонця буде такий рожевий-рожевий, то це що значить? Зранку буде мороз.
Мороз буде.
Так, буде мороз крепкий. Тому в мене така буде картинка. На рожевому тлі, так, я беру ножиці і беремо спочатку коричневий папір. І відрізаємо таку невеличку смужку, подивіться. Треба нам три смужечки. Так, відрізаю ось. Відрізаю, відрізаю, рівненько відрізала, це мені вже не треба. Це згибаю навпіл. Так, і в мене вийшло цілих чотири, але мені чотири не треба, я візьму лише три. Ось три смужечки. Я їх складаю однаково так рівненько. І на одній, ось тут, зараз ми малюємо стовбур. Який стовбур? Зараз я вам покажу. Так, дивіться. Так, ось так буде видно. Ми малюємо з вами стовбур дерева. І ось такими, як зубчиками, гілочками, тільки невеликими гілочками.
Клей. Зачем?
Так, зараз, зараз покажу все, щоб вам добре-добре було. Ми намалювали, бачите? Така наче гілочка з кінчиками, недовгі гілочки мають бути невеличкі. І ось так, разом тримаючи три е, папірця, я вирізаю ножицями ці стовбури.
Малюй.
Можна по одному, але я зроблю швидше, щоб ми все з вами встигли.
Нет, у него не получается.
Ось в мене вийшли, дивіться, ось три таких стовбури. Беремо диски. Візьмемо з вами три таких диски і зразу розташуємо, дивимося, щоб у нас було, як ми, це в нас будуть, ви вже здогадалися, да, такі дерева в снігу. І розташовуємо ось так по нашому фону, так, де в нас будуть дерева. Можемо розташувати, як хочемо. І тепер беремо кожний диск, я візьму зразу клеєм, промазуємо краєчок і приклеюємо там, де планували. Дивіться, приклеїли ми з вами наші кружечки.
На.
Ну і тепер кожному дереву що треба при-, приклеїти?
Я не знаю. Ну,
Ось так приклеїмо наші стовбури, так?
точно.
Тут я вже беру пензлик
Так.
і легенько пензликом дуже-дуже акуратно намастюємо своє дерево, стовбур, верніше,
Приклеить.
Сейчас
намастюємо, намастюємо і приклеїмо легенько так зверху на наш кружечок.
Приклеить кружочки, три кружочка.
Так, подивіться, як трішечки на дерево заходимо і на фон. Так, і всі так інші теж.
Давай.
Так,
Приклеить. Кружочек, поняла? Тепер намазуй
я
промазуємо
дерево.
вижу.
долоньками. Подивіться, правда схоже на пухнасті в снігу дерева, так?
Да.
Так. Але ж у нас сніг, коли йде, він же ж не тільки на дерева в нас падає, він ще й на землю падає. А тепер дивіться, що ми будемо робити. Не знаю, ми ще такого не робили. Беремо білий папір, щоб такий же по довжині був, як рожевий. І ось тут ручками просто починаємо відривати м, таку полосочку не дуже рівну. Стараємося не рівну, щоб була як сугробики. Так? Так, я спробую вам показати. Бачите?
Не потянется.
Я рву і такі, щоб були нерівні, нерівні були края.
На дерево давай.
Ось.
Так, а тут в мене взагалі гірка буде така. Ось. Подивіться.
Все, до следующего.
Бачите, нерівно, як наче сніжок насипав, да, такий сугробики. І ось так ми цю полосочку нашу приклеїти маємо. Кладемо, намазуємо її клеєм добре.
Намазать не хочу, смотри, что сделать.
Ой, всі такі зайняті.
Я нет.
Ты ж как
Ти ні, Маша, ти не хочеш сніга?
Хочу. Я нет.
Хочеш.
Я нет.
Я вже і сама пограла б в сніжки. Я ще хочу, щоб у мене тут сніг ішов. Дивіться, беру серветку, звичайну тоненьку серветку. Дивіться, що ми робимо. Відриваємо ось, де тут край? Відриваємо маленький шматочок, бачите? І пальчиками скручуємо ось так, робимо такі сніжинки. Видно? Бачите, маленькі-маленькі такі. Зараз я вам покажу, ось сюди їх насиплю. Тут трішки накрутила. Ось, бачите, які? Відриваємо серветку, просто шматочок. Раз, відірвали пальчиками і скрутили пальчиками долонькою ось такі сніжинки, наче. І тепер просто пензликом легенько потрішки беремо, бо сніжинки в нас вже маленькі, правильно? Беремо маленькі сніжинки і ось крапочку клею і сніжинку цю, комочок наш. Крапельку клея і, і так всю картинку. Так.
Понял?
А дивіться, в мене е, ось ці два дерева в мене в сугроб попали, да? А це дерево не, не дотягнулося до сугробу. Ми можемо теж взяти ще ось так, відірвати шматочок.
А на что это клеим?
Так? Відірвати, як нам подобається, ось такий сугробик зробити. І приклеїти теж коло цього дерева.
Я чуть-чуть, но больше уже не надо. Я завтра не.
Ось, наприклад, так. Щоб воно теж у нас в сніжку було. Да? Ось так з паперу рваного ми можемо робити, як нам подобається, сугробики такі. О, і це дерево в мене в сугробі тепер. Владика видно, молодець.
Валентина.
Не надо краска.
Я нет.
Так, Владик вже сніжинки.
Ну, кто
Мы будем снежинки делать.
Как?
І Маша, ви умнічки, слухайте, такі красиві виходять. Маша, ми з тобою як дів, дівчатка, да, на рожевому зробили.
Клеим.
Прям дівчатка-дівчатка.
Нет, клеим, немножко клеим, потом
Внизу.
Я буду клеить.
Так, ну ви мені все одно фотографії вийшли, добре? Щоб всі бачили, які ви в мене молодці.
Да нет, тут смотри, Максим.
Домовились?
Вот так, смотри.
Домой.
Все, закінчуйте, чекаю ваших фотографій, ви умнічки мої.
Максим, смотри. Вот тут, а потом вот так.
Все, я вам кажу до побачення, мої хороші,
Понял? Вот так. Давай.
До побачення.
і гарних вам вихідних.
До побачення.
Бувайте, мої хороші.